Вітаю! Вівторок, одинадцяте березня. Після вихідних час дізнатися про головні події області. Чим же вкрай досліджували журналісти інформаційної програми «Вчасно». І ми вже готові розповісти про це і вам. На Закарпатті створили люстраційний комітет. До його складу увійшли шість організацій, які відстоювали честь українського народу на Ужгородському Євромайдані. Зокрема, це представники громадськості, студентства та опозиції. Перше засідання новоствореного органу відбулося в неділю під час народного віче. Активісти представили громадськості усіх учасників комітету, а також розповіли, чим у найближчий час буде займатися новостворений орган. Хоч і правового обґрунтування комітет не має, проте учасники визначили ряд першочергових завдань. Серед них перевірка усіх посадових осіб, починаючи з часів незалежної України.
Не має права залишатися і не може бути призначений на посади ключові. Голови місцевих державних адміністрацій та їх заступники ер де а і О Д А. Перший пункт. Другий. Керівники структурних підрозділів облдержадміністрацій, директори департаментів, начальники управлінь. Третій пункт. Керівники та їх заступники територіальних відділень центральних органів виконавчої влади зі спеціальним статусом. Коротко озвучу, що мається на увазі. Спеціальний статус мають У М В С, Ес Бе У, прокуратура, лісові господарства.
Не перетворювати люстрацію в окремі акти особистої помсти ні на державному, ні на регіональному рівнях закликають і народні депутати. Позаяк законодавчого підґрунтя цей процес не має, то відповідальність за нього зараз мають нести керівники люстрацій, люстраційних комітетів, а принципи і критерії мають бути спільними. За приклад пропонується брати досвід люстрації західних країн, де вона здійснювалася поетапно.
Пролюструвати спочатку тих людей, які безпосередньо були причетні до вбивств, до розгону майданів, до порушення норм та Конституції проти мирних демонстрантів. Потім проводити етап інший. Якщо взагалі суспільство готове до люстрації, то я, наприклад, як народний депутат в Закарпатті готовий перший пройти люстрацію. І нехай починають з мене, нехай не починають, не вибирають якийсь певний відрізок часу. Нехай мене люструють з двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, тобто з дня мого народження. Але це повинен зробити кожен політик, котрий хоче заходити в нову владу.
Олег Сидорчук – новий прокурор Закарпатської області. Наказ про його призначення підписали ще п'ятого березня. Аби представити посадовця, на Закарпаття приїхав виконуючий обов'язки Генерального прокурора України Олег Махніцький. Він зазначив, цю кандидатуру обрали не випадково, адже уродженець Львівщини Олег Сидорчук працює в органах прокуратури майже п'ятнадцять років. Відтак має хороший досвід роботи в цій галузі. Під час зустрічі Олег Махніцький розповів і про подальшу роботу органів прокуратури. Одне із головних завдань – реформування управління внутрішньої безпеки, яке уже розпочалося і активно триває.
Працівники управління внутрішньої безпеки територіальних на місцях органах прокуратури будуть виведені з підпорядкування прокурорів місцевих і будуть напряму підпорядковуватися до управління, до керівнику головного управління внутрішньої безпеки. Буде, також я акцентую увагу на тому, що стосується перевірки всіх посадових осіб, всіх е, працівників правоохоронних органів, всіх суддів, прокурорів щодо прийняття тих рішень, які приймалися в минулому.
Ті люди, які боролися за справедливість в нашій країні, ті люди, які виборювали вільну Україну, вони виборювали її не дарма. І ті люди, які загинули на Майдані, вони зверху, дивлячись на нас, бачачи те, що відбувається в нашій країні, розуміли, що їхні тіла, їхні душі були положені задля спокою, стабільності та процвітання, процвітання нашої країни.
дев'ятого березня ужгородські активісти організували живий ланцюг, який мав стати символом єднання українців. Ідея акції виникла в криворізьких активістів і проходила в цей день по всій Україні. Не залишилися осторонь і ужгородці. Учасники живого ланцюга розташувалися вздовж перил пішохідного мосту, тримаючи в руках українські прапори. Після цього відбувся велозаїзд через центр міста до нового району. Попри те, що захід планували як масовий, кількість його учасників не перевищила два десятки.
Вважаємо, що е, саме такі акції, ну, від народу можуть якось привернути увагу е, безпосередньо м, людей, які е, ще досі не згідні з єдністю України. І вважаємо, що, можливо, хоча б десять людей, але вони стануть на бік єдності України. І кожна така акція по десять людей приєднає всю Україну і зробить її е, цілою, цілим одним монолітним, е, монолітним громадським якби, сполученням.
Майже півсотні закарпатських байкерів клубу «Падонки» влаштували мотопробіг в Ужгороді. Лише українські прапори, жодної іншої символіки на мотоциклах. Так вільні люди вирішили продемонструвати свою єдність з народом України. В центрі міста вони на півгодини розгорнули байкерський майданчик і дозволили усім перехожим, серед яких було багато батьків з дітьми, посидіти та сфотографуватися на своїх залізних конях.
Маленький Ілля закоханий в мотоцикли. Хлопчик обійшов кожну залізну машину. В однієї поправив дзеркало, в іншої торкнувся блискучих труб. А коли дозволили і посидіти на сталевому коні, емоції просто переповнили.
Всі, ті, що всі соломами, оті мені сподобались. Всі, що тут є на світі, подобались.
Діти так і не зрозуміли, для чого така кількість мотоциклістів зібралася у неділю в центрі міста. Їм було просто в задоволення сфотографуватися на байках. А от дорослі суть цього невеликого зльоту побачили відразу. Закарпатські байкери поза політикою, але зі своїм народом. Такий основний лейтмотив акції. Лише українські прапори, жодної іншої символіки на мотоциклах. Так вільні люди вирішили продемонструвати свою єдність.
Э, Мы хотим жить в свободной стране, чтобы никто нам не указывал, как нам жить, потому что байкеры свободные люди, они не вмешиваются ни в какую политику. Мы любим свободу, чтобы можно было спокойно передвигаться, ездить, и мы дружим со всеми.
Усі байкери Ужгорода одностайно засуджують московський клуб «Нічні вовки», які порушили одне з важливих правил байкерського руху – не втручатися у політичні справи.
Я з ними, ми завжди така нація, які виручимо в трудні моменти і підтримуємо. Так що мені трошки дико, чому просто за вмішаються в політику люди, яким взагалі до того якось немає відношення.
Українська символіка увагу дітей таки привернула. Пострибати і погратися під державними прапорами – для них це ще одна мить дитинства. Хоча про війну і мир вони говорять по-дорослому.
Війна – це коли б'ють, а, а мир – це коли ми мируться. І війни нема. Я, я би хотів жити в мирні.
Ужгород – одна із столиць байкерів. Тут двічі на рік відбуваються багаточисельні зльоти, куди приїздять мотоциклісти з усього світу. І усі завжди знаходили між собою спільну мову. Так буде і далі, переконані байкери. Подібні акції паралельно відбулися ще в кількох містах країни.
Роботу на пункті пропуску «Загон-Чоп» сьогодні та завтра буде призупинено. За повідомленням прес-служби Чопського прикордонного загону, там планується проведення робіт по обслуговуванню конструкції моста. Роботи будуть проводити на смугах руху для легкових автомобілів, відтак їх повністю перекриють. Здійснення робіт заплановано в період з сьомої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль київського часу.
Туризм не лише сприяє відпочинку та збагаченню світогляду окремої людини, а й зміцнює добросусідські стосунки між цілими народами. В Ужгороді відбувся круглий стіл, присвячений темі туризму між Україною та Словаччиною. Участь в обговоренні актуальних питань розвитку галузі взяли туризмознавці та представники туристичного бізнесу двох країн. Так, чи не в усіх виступах зазначалося, що на території Закарпаття та прилеглих регіонів Словаччини є перспектива прокладання багатьох спільних туристичних маршрутів, сповнених визначними історичними та сакральними пам'ятками, культурними і природними цікавинками. Проте для налагодження такої співпраці в розвиток галузі потрібно вкласти чималі кошти.
No, бажаю вам всім, щоб з тих контактів повстали nové partnerstva, ale першим, першим раді, щоб з того повстали і, і таке medziľudské väzby, medziľudské kontakty.
Бажаю всім учасникам сьогоднішньої зустрічі, щоби зі встановленими між вами контактів розпочалося надійне туристичне партнерство, яке, крім усього, сприятиме єднанню наших народів. Знайте, Словаччина з Україною. Ми щиро переймаємося вашими проблемами і вболіваємо за те, щоб якомога швидше ситуація в Україні стабілізувалась і ви стали на шлях стрімкого розвитку.
Že by Ukrajina čula, Slovačina je s Ukrajinou.
Кобзарю присвячується. дев'ятого березня вся Україна святкувала великий день – двісті років від дня народження Тараса Шевченка. Не оминули цю подію і на Закарпатті. В Ужгороді впродовж дня провели читання поезії великого поета, народне віче та театралізований концерт у музично-драматичному театрі. Як святкували в Ужгороді день народження Тараса Шевченка, знає Мирослава Шимон.
дев'ятого березня уся Україна святкувала двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка. До цього великого дня готувалися і на Закарпатті. Розпочалося святкування з народного віча біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Кілька сотень ужгородців прийшли, аби вкотре згадати про вклад поета в культуру України.
Зрозуміло, все, всі роки, весь час з'єднували українців, допомагали їм переживати важкі часи. Дійсно, наприклад, Тараса Шевченка, читаючи його поезію, можна зрозуміти, що дійсно він був пророком України.
Виховувалася на шевченківських віршах. А діти, коли в мене народжувалися вже в Ужгороді, так ми купували кобзарі і підписували.
На честь свята ужгородські священники провели урочисту літургію. Представники духовенства кажуть, двісті років від дня народження Тараса Шевченка – вагома подія для кожного громадянина України, особливо в нинішній ситуації.
Знову залишається сказати щось нове і щось важливе. Тому що, дорогі мої, пророки не вмирають. Згадаймо слова Тараса Григоровича Шевченка. Моліться, браття, бо за нас і душі праведних, і сила архістратига Михаїла.
Опісля представники Закарпатської обласної адміністрації та обласної ради поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку, а продовжили святкування на площі Народній вокальні та хореографічні колективи. Ввечері ж на ужгородців чекав концерт, присвячений двохсотріччю.
Концерт, який базується на е, життєвій біографії Кобзаря, який базується на його творах, на його творчості. Ну і, безперечно, Концерт він ще й відтворює творчість Закарпаття, яку даруємо ми, уклінно приносимо як вдячність за його геній.
На сцені виступив народний хор «Кантус» разом із акторами музично-драматичного театру. Вони виконали уривки з Катерини та Назара Стодолі.
Будемо створювати таку атмосферу своїм супроводом, музичним супроводом. Звичайно, це будуть відомі, відома музика на слова Шевченка. Це його заповіт, не заповіт, вибачте, а це і думи мої, і це садок вишневий коло хати. І, тобто знайомі мелодії, які дуже добре лягають на, на текстовий ряд, які подають актори.
Ой, Богдане, Богданочку, нерозумний сину, подивися тепер на матір, на свою Вкраїну. Степи мої запродані, сини на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат мій, висихає.
На цю годину у нас все, а я з вами не прощаюся. Більше інформації у підсумковому випуску о дев'ятнадцятій і на сайті тиса один крапка ті ві. Побачимось.